Вітаю! Пісні української оперної співачки Оксани Петрусенко наче розповідають про її долю та долю багатьох жінок, імен яких так мало в топоніміці нашого міста. Оксана Петрусенко, справжнє ім'я Ксенія Бородавкіна, народилася п'ятого лютого тисяча дев'ятсотого року в місті Балаклаві, що в Криму. Її дитинство не можна назвати щасливим. Батько помер, коли Оксані ледь виповнився рік, а відчим пиячив. У дівчинки змалечку виявили гарний голос, і вона співала в церковному хорі в Сімферополі. З чотирнадцяти років була змушена важко працювати, а з сімнадцяти років почала співати в аматорських колективах. У вересні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Ксенія пішла з дому з музично-драматичною трупою Степана Глазуненка та два місяці мандрувала Україною з виставами. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Оксана з'явилась в Херсонському українському музично-драматичному театрі. Театр очолював актор і режисер Іван Сагатовський. У театрі народилося сценічне ім'я Оксана Петрусенко. Дружина Сагатовського Катерина Лучицька навчила Оксану сценічному мистецтві. В цьому театрі вона зустріла свого чоловіка Петра Бойченко. Він навчив її вокалу, читати ноти з листа. Оксана співала в хорі і грала невеличкі ролі. Життя театру було бурхливим, як і життя в самому Херсоні. Актори гастролювали по всій Херсонщині. Петрусенко згадувала, як під час однієї вистав до залу ввійшли махновці. Вони запитали, що ви граєте? Наталку Полтавку. Яка дія друга? Спускайте занавіс, починайте спочатку. В тисяча дев'ятсот двадцятому році на гастролі в Херсон приїхав видатний український актор Панас Саксаганський. Петрусенко грала Наталку, а він Возного. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році Херсонський театр розпався, і сім років Петрусенко мандрувала по Росії й Україні в складі пересувних музично-драматичних труп. Недовгий час Оксана навчалася в Київському музично-драматичному інституті імені Лисенка. Вона закохалася в співака-баритона Мефодія Семенюту Барила, завагітніла, сімейне життя не склалося, і Оксана була змушена покинути навчання. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Оксана народила сина Володимира. Уже минуло багато десятиліть, як з'явилися гендерні студії, а вагітність, народження дітей, сексуальне та сімейне насильство, що часто грають вагому роль, визначаючи траєкторію та кар'єру жінки, досі вважаються якимсь табу, яким не місце в біографістиці та офіційній історії, навіть жіночій. Але багато разів в долі Оксани Петрусенко, що володіла дивовижним голосом, саме вони визначали її подальший шлях, а не її таланти. І не завжди цей шлях вів до успіху та щасливого життя.
Оксана повернулася до пересувної трупи Сагатовського. Робота була важка, доводилось весь час переїздити, виступати в різних амплуа, тому співачка прагнула знайти постійну роботу в театрі. Так, влітку тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Оксана спробувала влаштуватись до Харківського оперного театру. Головним диригентом театру був Лейф Штейнберг. Він мав звичку брати співачок за нижню щелепу і приказувати «Молодець, хорошо поєш». Коли захотів зробити те з Оксаною, вона штурхнула його так, що він летів далеко. Тому в театр її не взяли. Через декілька років по тому вони помирились, але тоді Петрусенко з малою дитиною була змушена повернутися в групу до Сагатовського, а в театрі їй відмовили. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році трупа розпалась. Оксані вдалося знайти місце аж в Казанському оперному театрі. Вона співала Оксану в опері Петра Чайковського «Черевички». Співати Вакулу запросили Свердловського театру тенора Василя Москаленка. Незабаром вони одружилися. Новий чоловік ревно відносився до слави. На афішах його прізвище завжди мало бути йти першим. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Оксана недовгий час працювала в Свердловському театрі, але змушена була піти, оскільки її чоловікові там не пропонували перших ролей. Він потягнув її в Самару, це був новий театр, і Москаленко сподівався, що там він уже нарешті засяє. Постановки цього театру були досить новаторськими, але не все новаторське було вдале. Оксана зрозуміла, що як буде слідувати бажанням чоловіка, вона ніколи не матиме можливості зробити власну кар'єру. І коли з'явилася нагода, Петрусенко подала заяву на проби в Київський театр. Її прослуховування пройшли вдало, і наступного дня Оксана вже співала на концерті. Музичні критики невисоко оцінювали її техніку, адже вона не мала музичної освіти, але її спів надзвичайно подобався публіці. Він був яскравим, індивідуальним, з гарною дикцією та артикуляцією. У великих залах їй було чути кожне слово. Зали під час виступу Петрусенко завжди були переповнені. Вона була самобутньою співачкою в українському оперному репертуарі, але класичний оперний репертуар в її виконанні не визнавали критики. Конкуренція в театрі була надзвичайно високою. Основною конкуренткою була видатна оперна співачка Марія Литвиненко-Вольмагут, яка бачила в Оксані конкурентку і називала її неосвіченою провінціалкою. Це були жінки з ангельськими голосами та диявольськими характерами.
Під час декади української літератури та мистецтва в Москві в березні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Оксана співала в операх «Наталка Полтавка» та «Снігуронька». В Москві Оксана одержала звання заслуженої артистки Української Радянської Соціалістичної Республіки, орден «Знак пошани», матеріальне забезпечення. Але співачка відправилась на гастролі по Україні і Радянському Союзу. Часи були недобрі. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році були заарештовані Іона Якір, Андрій Хвиля, які опікувались Петрусенко. Застели-, застрелився Панас Любченко, був арештований директор оперного театру, де працювала Оксана, Яновський. На допитах про Петрусенко він сказав, що вона була людиною близькою до Панаса Любченка. Оксану звільнили з театру, вона чекала на арешт і збиралась накласти на себе руки. Але Алла Бегічева, яка приїхала з Москви з метою зробити записи на платівках видатних українських митців, застала її за цим наміром і вмовила виїхати до Москви. Пісні у виконанні Оксани Петрусенко, що ми маємо можливість слухати зараз, були записані саме тоді. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року С Р С Р напала на Польщу, у Львов був направлений трудовий десант з українських митців. Оксана Петрусенко мала їхати, це була політична справа. Але у Львові у неї склалися і були гарні зустрічі з Соломією Крушельницькою. Також вона зустріла чоловіка, в якого закохалася, і завагітніла від нього. Чоловік не бажав брати на себе ніяких зобов'язань, а згодом ніколи не цікавився долею свого сина, якого Оксана народила восьмого липня. А п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року вона померла від тромбоемболії легенів. Була похована на Байковому цвинтарі Києва. Її старший син помер під час війни від туберкульозу. Оксана також все життя хворіла на туберкульоз, а її син Олександр мав інвалідність через цю хворобу. За легендою, пісню у виконанні Оксани Петрусенко «Чи я в лузі не калиною була» почула Катерина Білокур, народна художниця, тоді ще нікому не відома. Вона намалювала декілька малюнків, натхненна співом Оксани, і надіслала їй співачці. Петрусенко нібито віднесла того листа в Центральний будинок народного мистецтва, і з того почалася слава художниці. Чарівність співу та срібний голос Оксани Петрусенко зачаровують нас досі. Дякую.